Доброго здоров'я, дорогі глядачі! З вами канал Погляд вільних. Сьогодні говоритимемо про те, як банки України почали реально залазити в кишені звичайних людей. І це не перебільшення, це не страшилка і не черговий фейк. Це нова реальність, у якій ми всі опинилися. Банки тепер можуть заблокувати ваш рахунок, зупинити всі операції і навіть вимагати документи, щоб довести, що ваші гроші – це ваші гроші. Ви правильно почули. Тепер не ви доводите свою чесність перед державою, а алгоритм вирішує, чи заслуговуєте ви на доступ до власних коштів. Отож, уважно слухайте. За останні тижні банки по всій країні почали масово блокувати картки українців. І не лише бізнесменів або підозрілих осіб, а звичайних людей, пенсіонерів, працівників, матерів, волонтерів, людей, яким просто прийшло кілька переказів на картку. І от уявіть, ви йдете до банкомату, вставляєте картку, а там відмова, гроші є, але скористатися ними не можна. Чому? Бо банк вирішив, що ваші перекази виглядають підозріло. Причина – нова постанова Національного банку України під номером 65. Вона дає фінансовим установам повне право аналізувати кожну вашу транзакцію, шукати так звані аномалії та без жодного попередження блокувати рахунок. Це вже не сервіс, а контроль. Тобто ви дізнаєтесь про це лише тоді, коли у терміналі з'явиться напис «Відхилено», і тоді починається справжнє пекло, що може стати причиною блокування. Наприклад, якщо вам надійшла сума більша, ніж зазвичай. Ви отримували невеликі пенсійні виплати, а тут раптом хтось переказав декілька тисяч гривень. Рахунок заморожують, вам скажуть: доведіть документально, звідки гроші. А слова не приймаються, треба довідка, договір, квитанція. Тобто, поки ви не підтвердите кожну копійку, ви фактично відрізані від своїх коштів. Далі, часті перекази від різних людей. Наприклад, родичі допомагають грошима на лікування, скидають по 500 гривень, по 1000 гривень. І все. Алгоритм вирішує, що ви ведете бізнес без реєстрації. Мама, тітка, подруга, вся система не бачить людей, вона бачить схеми. І навіть якщо це звичайна людська підтримка, банк може це розцінити як порушення. Наступне – криптовалюта. Будь-яка операція, у якій фігурує біржа чи брокер, автоматично вважається ризиковою. Законодавство щодо крипти в Україні досі не завершене, тому все, що стосується цих переказів, падає під підозрою. Далі – готівка.
Якщо ви часто знімаєте великі суми або одного разу зняли 20, 30 чи 50 тисяч гривень, банк може вирішити, що це нетипова поведінка, і тоді блокування. Навіть призначення платежу має значення. Якщо ви написали за товар, за послугу, повернення боргу чи обмін валют, система може спрацювати як на ризик. А тепер уявіть масштаби. У країні, де половина економіки побудована на фразі «перекинь мені на картку», це означає, що мільйони людей можуть стати підозрілими просто за те, що живуть як усі. А хто вирішує, що підозріло, а що ні? Не людина, не менеджер у банку. Це вирішує програма, алгоритм, який цілодобово моніторить усі операції. Якщо система бачить, що ваш профіль не схожий на звичний, вона одразу блокує рахунок. Без дзвінка, без попередження, без пояснення. Ви дізнаєтесь про це вже в касі, коли вам скажуть: ваша картка не працює. І от тоді починається коло пекла. Банк вимагає від вас документи, довідки з податкової, квитанції, договори, звіти. І все це за ваш же рахунок. Модель змінилась. Якщо раніше банк був сервісом, тепер він контролер. Він більше не обслуговує вас, він вас перевіряє. І якщо ви не доведете, що не порушували правила, ви залишитесь без грошей. Це сьогодні. А тепер уявімо, що буде завтра. Перш за все, зникнуть усі сірі підробітки. Хтось робить манікюр удома, хтось ремонтує техніку, хтось шиє чи продає пиріжки. Раніше це були дрібні побутові підробітки, які допомагали вижити. Тепер кожен такий переказ на картку може бути розцінений як підприємницька діяльність без сплати податків. Тобто система прямо спрямована на те, щоб прибрати будь-які неофіційні доходи. Держава хоче бачити кожну гривню і з кожної гривні зняти податок. Друге – повна прозорість для податкової. Банки тепер не лише перевіряють ваші операції, але й передають інформацію у Державну службу фінансового моніторингу. І навіть якщо ви просто отримали допомогу від родича, це може стати приводом для перевірки. Формально система бореться зі злочинцями, реально ловить звичайних людей, чиї доходи не відповідають довідці з місця роботи. Третє. Готівка поступово стає токсичною. Влада вже багато років просуває ідею безготівкової економіки. Але виходить парадокс: якщо ви користуєтесь готівкою – підозра, якщо користуєтесь безготівкою – теж підозра. Бо чому вам кинули 30 переказів по 700 гривень?
А чому ви зняли 30 тисяч? У результаті будь-який рух грошей може стати приводом для блокування. Четверте, соціальна залежність. Ми вже живемо у світі, де рахунок це не просто картка, це пенсія, соціальна допомога, комунальні платежі, лікування, донати, перекази від рідних з-за кордону. І коли банк блокує рахунок, він фактично відрізає людину від життя. Без суду, без рішення, просто тому, що так вирішила система. І п'яте – персональні ризикові профілі. Це вже працює. Алгоритми банку створюють образ типового клієнта і порівнюють усіх з ним. Якщо ви почали поводитися інакше, для програми це сигнал, що ви ризик. І неважливо, що стало причиною: нова робота, волонтерство, збір коштів для ЗСУ чи продаж старого холодильника. Усе, що виходить за межі шаблону, тепер підозріле. І от тепер головне – фінансовий моніторинг та це не лише про боротьбу з відмиванням грошей, це про контроль. Контроль над кожним громадянином, над кожною гривнею, над вашими правами. І страшніше те, що більшість людей навіть не підозрюють, що вже зараз живуть у системі, де рахунок це наш рахунок це не власність, а умовний дозвіл, тимчасовий доступ до грошей, які можуть відібрати будь-якої миті. Що з цим робити? Перш за все, не панікувати. Треба знати правила гри. Дізнайтесь, які операції для вашого банку вважаються типовими. Зберігайте документи, що підтверджують походження коштів. Якщо отримуєте допомогу, зазначайте це правильно, не використовуйте сумнівні призначення платежів. І головне, стежте, щоб ваші фінансові дії виглядали зрозумілими. Так, це абсурдно, але сьогодні це вже необхідність. Ми вступаємо в нову епоху. Епоху, коли гроші в банку – це не гарантія безпеки, а ризик потрапити під блокування. І якщо раніше ми боялися злодіїв, то тепер ми боїмося власного банку, бо замість сервісу маємо систему, яка в будь-яку секунду може вирішити, що ми підозрілі. Друзі, будьте уважні.
Слідкуйте за своїми рахунками, не робіть різких рухів, зберігайте підтвердження кожного платежу. Бо тепер правда така: ваші гроші – це ваші гроші лише тоді, коли система дозволяє вам ними користуватися. І наостанок. Ви дивилися канал «Погляд вільних». Ми говоримо про те, про що інші мовчать, і показуємо те, що ховається за складними постановами й законами. Підписуйтеся, ставте вподобайку і поширюйте це відео, бо хтось із ваших знайомих може завтра зіткнутися з тим самим і просто залишитися без доступу до власних коштів. Бережіть себе, свої гроші і завжди залишайтеся вільними разом із нами.